Привіт всім, ви на каналі VYNYSHCNUVACH. І да, це моє нове відео на моєму каналі. І да, виздоровів. Да. Дякую тим підписникам, які мені писали коменти «Одужуй». Зараз я вам покажу на екрані. Як ви бачите, зараз там є мої підписники, які писали мені «Одужуй». Дякую їм. І це відео остання серія, як я буду будувати Карпатівку. І мене це вже дістало. Світ удалився знову. Він удаляється вночі. Представляєте, я зранку знімаю відео, світ остається, просинаюсь на наступний день, і того світу вже нема. Да. Через це я в креативі хочу сьогодні побудувати всю Карпатівку, яку я хотів, міст так же само, і все. Все, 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 що було в тих серій, і ще добавлю щось. Як ви бачите, я вже достроїв міст і ще построїв будинок для піску, як в мене був у другій частині. Можете подивитись те відео. І да, тут вже більше сундуків. І ось тут є у нас пісок. Так, зараз будемо приступати до будівель. Так, подивіться, що я зробив. Я вже зробив другий міст. Да, тут можна сюди перейти, щоб не обходити. Так, я зробив тут два будинка з тропинкою. Да, просто ліжка стоять. Поки що. Ну да, і більше я нічого не буду ставити, бо це буде довго. Так, тут в нас такі будинки теж. Тут уже по два ліжка. Так. Так. Так, це я забув зламати. Тепер підемо подивимось на колодязь. Дивіться, я зробив тут колодязь. Тут була трава, але я зробив камінь. Так, да. Тут насправді була вода, да, до двох. Ну, і якось до чудова. Так, і я підвищив, долив води і получився колодязь. Бо там знизу була підводна річка. Може, тут нема? Ні, тут нема. І під одним домом є така штука. Ти просто можеш провалитись і попасти під воду. Да, я не пам'ятаю, в якому це будинку було. Чи в цьому, чи в тому. Може, взагалі там.
Ну, думаю, що тут була. Ну, давайте почнемо будувати магазин. Так, просто подивіться. Я вже зробив магазин. Це з наружи. Як вам мій інтер'єр, напишіть в коментах. Знаружи. Не внутрі, а знаружи. Так, тепер будемо заходити внутрь. Просто подивіться. Тут буде в нас одяг, броня. Тут буде ще щось лежать. Так, верстаки можна, книжки купити. Тут каса. Дивіться, яка прикольна каса. І як вам мій інтер'єр? Напишіть в коментах. Так. І ви помните, в другій частині я був построїв символ. Флаг України. Давайте теж построїмо тут флаг України. Подивіться, який я водоспад знайшов. Це водоспад. Все. Просто подивіться. Я зробив флаг на цій частині моря, бо тут мост стоїть. Так, через це тут флаг України ось такий. І тут. І самий главний ось тут. Прям на центрі, де стоїть міст. Ну, не на центрі моста, а ось тут на материку. Як вам? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Як вам моя Карпатівка біля Карпат, біля річки? Тут все є. Підписуйтесь на канал, ну, кроме жителей. Пождіть секунду. Все. Подивіться, скільки тут жителей. Все, це Карпатівка, класна українська область. Тепер це нова українська область під назвою Карпатівка. Ну, не дуже багато дерев. Ой, яких дерев? Будинків, але дуже крута інфраструктура. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, оцініть мій флаг України і мій магазин. Від 1 до 10. І всім пока.